Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Послухайте, будь ласка, віршик. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Малята, ви послухали віршик. А про яку пору року у ньому йдеться? Так, про осінь. Подивіться на дерева, якого кольору в них стали листочки? Жовті, оранжеві, червоні. Це і означає, що осінь все позолотила. Давайте спробуємо разом розказати цей віршик. Повторюйте за мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Молодці! А тепер давайте згадаємо, які явища бувають восени. У цьому нам допоможуть загадки, тож слухайте уважно. То чорна, то сива, небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це? Так, це хмаринка. Послухайте ще одну загадку. Хмари ганяє, виє, задуває, по світу рище, співає та свище. Що це? Це вітер. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Це дощ, молодці! З приходом осені відбулися зміни у природі. Давайте дізнаємося, які саме. Раніше на дворі було тепло, а зараз як стало? Холодно. Раніше дерева були з зеленим листям, а тепер якого кольору листячко на деревах? Жовте, оранжеве, червоне. Раніше сонечко гріло, а зараз Воно світить, але не гріє. Ви вже, напевно, втомилися. Давайте відпочинемо.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та крап, крап, крап закапала.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався.
Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов.
Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов.
Крап, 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 дощик прийшов. Крап, крап, крап.
Сьогодні я пропоную зробити вам осіннє дерево. Якого кольору листячко на дереві? Жовте, оранжеве, червоне. Тож для роботи нам знадобиться намальоване дерево, смужечки жовтого, оранжевого та червоного кольорів та клей. Беремо смужечку і починаємо її рвати на ось такі дрібненькі шматочки. Так само робимо і з іншими смужечками. Коли шматочки паперу будуть готові, нам потрібно їх змішати. Це буде листячко нашого дерева. Кладемо перед нами дерево, беремо клей та гарненько змащуємо усі гілочки нашого дерева.
Закриваємо клей і тепер найцікавіше. Беремо ось так листячко та починаємо насипати на наше дерево. Пальчиками допомагаємо та розподіляємо по гілочках наше листячко. Для того, щоб листячко приклеїлось, беремо суху серветку та гарненько притискаємо листячко. Тепер можна ось так все, що не приклеїлось, прибрати у сторону. І ось таке чудове осіннє дерево в мене вийшло. Робіть свої дерева та надсилайте мені фотографії, а я буду дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей!